Так, напевно, всім добрий день. Я бачу, що доповідачі вже є всі присутні. Антоніна Євгенівна теж присутня, і наша староста Катерина теж присутня. Тому можемо розпочинати наше сьогоднішнє засідання. Першою темою, яку ми розглянемо, ми запрошуємо до слова Андріану Чавус. Вона нам розкаже про міжнародно-правове порівняння кіберправа в скандинавських країнах та в Україні. Якщо маєте презентацію, можете вмикати. Дякую.
Так, з презентації. Тож, з вашого дозволу, почну свою доповідь. Перш за все, хотіла б сказати, що поки я обирала загалом тему для доповіді, як виявилося, поки дискутувала з людьми, як виявилось, багато не знає взагалі, що таке кіберправо, яку проблематику воно в собі несе, які відносини воно регулює і на що воно загалом спрямоване. Тому свою доповідь я би загалом хотіла почати зі знайомлення з тим, що таке кібер і яке значення воно загалом несе. В англійській мові кібер визначається для того, щоб підкреслити певне відношення якогось явища до кіберпростору, тобто до комп'ютерних мереж. Саме в англійській мові воно має таке найбільш розповсюджене значення, і воно найчастіше там вживається. Хоча і в українській мові, і загалом в країнах Східної Європи воно теж використовується. Наприклад, поняття кіберзлочинність, воно використовується не тільки в побутовому мовленні, не в побутових розмовах, але і на законодавчих рівнях, в регулюванні певних внутрішніх справ, його використовують вірусні аналітики і консультанти в сфері загалом інформаційної безпеки. Загалом в сучасному світі все можна проектувати через призму кіберпростору. Це онлайн-навчання, онлайн-робота, комунікація, і загалом будь-які сфери можна проектувати через кіберпростір. Але за всіма цими діяннями у мережі активно почали розповсюджуватися також кіберзлочини, які, відповідно, і потребують якогось реагування на такі кіберзагрози. Тому кіберправо – це така відносно нова галузь права, яка регулює, власне, ці всі відносини в інформаційному просторі. І також вона визначає певні правові наслідки віртуальної діяльності. Важливо також зрозуміти, що загалом термін там кіберправо, інтернет-право, веб-право, вони є абсолютно ідентичні. Єдина відмінність в назвах – це уподобання самих авторів, які пишуть певні статті, і сфера інтересів. Також український вчений Баранов якось сказав таку річ, що інформаційне право – це галузева юридична наука, яка вивчає сукупність норм права, які регулюють інформаційні відносини в суспільстві і належать до певної інформаційної діяльності в цілому. Але при тому також ще на початку 2000-х американський юрист Роберт Амбергі писав, що інтернет-право – це динамічна наука, це гнучка наука, яка визначає певну область практики, де правила ще не визначені остаточно. Тобто, насправді, це навіть не якась така окрема область права, а фактично це мікс теорії і практики, взятих з абсолютно різних сфер. Це може бути частина кримінального права, це майнове право, комерційне, телекомунікаційне і так далі. Тому, відповідно, кіберправо треба розуміти як певну сукупність правових норм і інститутів, які регулюють різні відносини, пов'язані з впровадженням і використанням цифрових технологій.
Також використання цифрових технологій не об'єднує певні норми єдиним регулятивним методом. І вони відносяться до різних галузей права, тобто вплоть від електронних гаманців до онлайн-арбітражу і до законодавчого регулювання кібербулінгу, яким теж, до речі, почало займатися Міністерство цифрової трансформації України. Тому можна плавно перейти до питання кіберправа загалом в Україні. Слід зазначити, що стан наукової розробки теми цього дослідження, воно знаходиться на такій початковій стадії, я б сказала, і воно все ще вимагає досить глибокого аналізу окреслених проблем. Але при тому є низка факторів, які би підтверджували важливість цього питання і важливість кращого вивчення інтернет-права. По-перше, це як така відсутність в українській науці міжнародного права, як такого всебічного дослідження проблем міжнародно-правового забезпечення загалом прав і свобод людини в інтернеті. По-друге, це потреба аналізу сучасних тенденцій, які би розвивали міжнародне інформаційне кіберправо. По-третє, це сама розробка національних нормативно-правових актів в цій сфері, які би відповідали міжнародно-правовим принципам і враховували також і національні інтереси, і певні зобов'язання нашої держави. Ну і по-четверте, таке як вишенька на торті, це актуальне питання для нас всіх студентів, це підготовка і підвищення рівня компетентності юристів-міжнародників. І також, власне, причина, чому я вибрала цю тему, це те, що в Фейсбуці кожен раз, коли заходила в Фейсбук, я натикалася на рекламу школу IT-юристів, і я подумала, що це дійсно дуже актуальне питання, і ця галузь права також має бути розвинена. Також вартим уваги з такої наукової точки зору є дослідження, яке проведено науковцями, аналіз певних міжнародних ініціатив у сфері міжнародного правового регулювання кіберпростору. Його автори дійшли такого висновку, що є дуже важливим знайти цей створення реального консенсусу з проблем кіберпростору між ось такими основними геополітичними гравцями. І це є об'єктивною необхідністю, і воно може унеможливити певне подальше стрімке зростання кіберзагроз як національному, так і загалом на міжнародному рівні. Тому мова йдеться про таку доцільність застосування міжнародно-правових інструментів для формалізації цього консенсусу стосовно самого розвитку кіберпростору і також забезпечення міжнародної безпеки в інформаційній сфері. Також важливою є концепція свобод в інтернеті, яка би засвідчувала такий своєрідний ліберальний підхід до встановлення міжнародно-правового режиму в кіберпросторі. В тому числі включаючи управління інтернетом, який визначає такий прогресивний режим фундаментальних свобод і принципів для всіх зацікавлених загалом сторін. Сьогодні Україна досить так плавно рухається до створення такого повноцінного електронного уряду, яку концепцію якого ще поклала в 98-му році, коли були прийняті закони про концепцію національної програми інформатизації. Загалом зараз все частіше ми наблюдаємо процес закріплення нормативно-правових актів саме в основному інформаційній сфері. І з цього виділяються такі певні нові способи використання електронних документів і правового регулювання загалом електронної торгівлі. Це є як така невід'ємна реальність сучасного розвитку законодавства України. Ще в 2014 році було створено новий орган, який є відповідальний за впровадження електронного уряду. Це Державне агентство з питань електронного урядування України. Воно є відповідальним координатором, такого, який займається впровадженням розвитку інформаційного суспільства, і вже добилося таких немалих успіхів. Зокрема, це всім нам відома Дія, це e-health, і також йде паралельна робота досить активна над новими проектами, це цифрова освіта, це є резидентство і бродбенд. Також Україна ратифікувала вже такі найважливіші правові акти, які і розвивають декларацію, і декларують інформаційні і цифрові права людини. Це загальна декларація прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН ще в 48-му році. І поряд з іншими вона проголошувала і інформаційні права, і свободи особистості, які також є актуальними в кіберпросторі. Також це Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основних свобод, і яка також містить положення про інформаційні права і свободи. Також це, якщо серед таких основних можна виділити і законодавчі акти, наприклад, це Кримінальний кодекс України, який містить в собі статті, які загалом регулюють кіберзлочини і мають такі несанкціоновані доступи до комп'ютерної інформації. Також це закон про захист персональних даних, який буде ще досить часто сьогодні згадуватися і в інших країнах. Це закон України про основні засади розвитку інформаційного суспільства, яке встановлювало загалом таку основну стратегію розвитку інформаційного суспільства в країні і визначає шляхи покращення доступу до інформації і технологій загалом. І також це закон України про захист інформації в телекомунікаційних системах, яке визначає право захисту на інформацію в IT-системах і відповідальність за її порушення, відповідно. Певною мірою міністерство ще поки не переходить повністю на західний формат цифрового права, але цифровізація частково і зачіпає практично всі соціальні відносини. Також питання в пошуку належної форми регулювання інтернету на міжнародному і на національному рівнях зараз є дуже актуальним, оскільки інформаційний простір як такий, він не обмежується територією тільки однієї держави. Це об'єднання всіх держав і навіть континентів. Тобто поєднання такого м'якого права, вон представленого міжнародним правом, і норм саморегуляції, і норм технічних засобів утворило таку особливу форму регулювання інтернету.
Також на такому першому етапі поширення інтернету, ще в 20-ті, на початок 21 століття, відносини між користувачами регулювалися на основі такого стихійно викликали стихійні звичаї і викликали таких технічних норм. Але така швидкоплинна поява даркнета і кримінальної прихованості створення інтернету перетворили інформаційний простір на таку велику спільноту користувачів, які викликали цю необхідність до вироблення певних міжнародно-правових документів і механізмів, які б нейтралізували усі соціально небезпечні прояви цифрового простору. Як і в Українах, так і загалом в більшості країнах Східної Європи доктрина цифрового права поступається Заходу, але тим не менш захист прав власника інформації здійснюється відповідно до конкретних принципів, на основі яких і здійснюється захист прав власників різних матеріальних благ. Також як таке використання цифрового права, воно не обмежується законодавством, а воно може бути реалізоване і загалом в сфері правозастосування. Зарубіжний досвід показує, що це такий перспективний шлях, який би підвищив ефективність правореалізації діяльності. Тут яскраво виділяється такий приклад електронне голосування, яке було відносно недавно, в 2021 році, 26 січня, якщо я не помиляюся. Це був законопроект про народовладдя через всеукраїнський референдум. Це була така новація законопроекту Зеленського, який впровадив електронні процедури, їхню організацію і загалом проведення всеукраїнського референдуму через таку автоматизовану інформаційно-аналітичну систему, яка би забезпечувала електронне голосування. Це такі досить невеличкі кроки, але досить вагомі в сфері кіберпростору. На сьогодні стан українського суспільства потребує все ж таки динамічного розвитку правової системи і виявлення певних відповідних положень і комплексної організації загального правового забезпечення інформаційної сфери. Тому можна так плавно перейти до порівняння скандинавських країн і України. До прикладу, тут існують досить різні підходи до регулювання цієї галузі права, але існує така загальна тенденція, яка полягає в тому, що держава, вона розуміє важливість кіберправа і його регулювання і забезпечує захист персональних даних і кібербезпеки в інтернеті. В обох цих контекстах існують певні такі законодавчі акти, які визначають відповідність і відповідальність за кіберзлочини і інші порушення в цифровому просторі. До прикладу, в Данії був прийнятий закон про кіберправо, який визначав правила щодо кібербезпеки і загалом захисту персональних даних. У Норвегії також був, це про інформаційну безпеку, який містив положення відповідно теж про захист персональних даних і регулювання кіберзлочинів. Також, якщо говорити ще за Україну, то одним з найважливіших це був закон України про захист персональних даних, я вже згадувала за нього. І серед них можна також згадати і Про кримінальний кодекс, який також регулює інформаційну безпеку. Також можна зазначити, що загалом розвиток кіберправа в скандинавських країнах він почався трішки раніше, ніж в Україні. До прикладу, існують такі регулювання кібервідносин. Наприклад, це Національний агент з питань кібербезпеки, який був створений у 2017 році у Норвегії. Він регулював такі питання кібербезпеки, які попереджали би за реагування на кібератаки, а також проводили аналіз кібербезпекових загроз. В Україні теж є такий національний агент з питань кібербезпеки, але він був створений в 2021 році. Відповідно, це досить є такий великий проміжок часу пройшов. Ще така відмінність України і Норвегії є те, що вони можуть мати різний рівень міжнародної співпраці в сфері кіберправа. Це може включати участь у міжнародних ініціативах і договорах, і також обмін інформацією. До того ж, в Норвегії судова практика в кіберправі може бути більш розвиненою і більш зорієнтованою на захист прав людини. Українська ж судова практика, вона також є, але вона є менш розвинена, при тому ж вона здійснює важливі рішення більше щодо кіберзлочинності і кібератак. Основними законодавчими актами, які регулюють кіберправо в Норвегії, це є закон про особливості захисту інформації, який визначає правила захисту приватної інформації в електронних комунікаціях. Також це закон про електронний підпис, який визначає правила використання електронного підпису і загалом його юридичну значимість. І також це закон про захист інформації у сфері оборони, це закон, який визначає правила захисту конфіденційності і конфіденційної інформації у сфері оборони та безпеки. Однією з ключових різниць між кіберправом України і Швеції є їхні правові системи. Україна має континентальну систему, яка базується на певних кодексах і законах, які базуються в своєму часі на римському праві. Тоді як Швеція, вона має судову систему, яка ґрунтується на загальних принципах і прецедентах. До того ж, кіберправі Швеції є більший акцент робиться іменно на захист прав людини в інтернеті і регулювання захисту особистих даних. Україна також має такі закони, але в цілому акцент українського кіберправа більше зосереджений на протидії кіберзлочинності і кібертероризму. До того ж, у Швеції розвинена кіберсистема безпеки, яка забезпечує не тільки захист від кібератак, але і елементи проактивного такого моніторингу і аналізу кіберзагроз. Якщо говорити про законодавчі акти, які регулюють цю сферу в Швеції, то це є закон про електронні комунікації, який встановлює правила для провайдерів телекомунікаційних послуг. Також це відповідно закон про захист персональних даних, який згадувався вже і раніше у інших Закон про кіберзлочини, який визначає різні типи кіберзлочинів і включає також несанкціонований доступ до комп'ютерної системи. І закон про захист від кібернападів, тобто він встановлює певні правила для конкретних підприємств і організацій, які забезпечують запобігання кібернападам і відновлення роботи після кібератак. Далі про Данію. Данія взагалі вважається одною з найбільш розвинених країн у сфері кібербезпеки і кіберправа. І основна така відмінність Данії і України в цьому питанні полягає в рівні розвитку законодавства і загалом системи контролю кібербезпеки. Законодавство Данії, як і загалом Європейського Союзу, воно більш так спрямоване і розвинене, і має більш конкретні положення. Тому тут існують більш детальні і точні норми, які стосуються кіберправа. Основні закони Данії регулюють також, відповідно, захист персональних даних, це захист про електронну комунікацію, це закон про кіберзлочинність і інформаційну безпеку держави. Також тут існує Національний центр з кібербезпеки, який забезпечує, власне, координацію і контроль кібербезпеки і кіберправа. До того ж, можна згадати закон про кримінальну відповідальність за кіберзлочини, який встановлює відповідну кримінальну відповідальність за такі види, як фішинг, за крадіжку даних і так далі. Україна має менш розвинену все ж таки систему кіберправа, але все ж таки на сьогоднішній день вона активно її розвиває, активно вдосконалює і активно контролює кібербезпеку і кіберправо. До того ж, неможливо не згадати за те, що відбувається і порушення кіберправ, які пов'язані із зловживаннями правами і інформації, які використані фішинговими технологіями і кібератаками на критичну інфраструктуру. Прикладом кібератак, як такої, можна навести випадок за 2020 рік, коли була виявлена кібератака на підприємство «Вісма», яка мала досить такий глобальний підхід до багатьох компаній, це більше 900 компаній в Скандинавії і загалом деяких частинах Європи. Вони займалися такою програмною забезпеченням для підприємств. І тому злочинці, коли зламали цю систему Вісма, вони, яка містила загалом дуже багато конфіденційної інформації про більше ніж 900 підприємств і їхні бухгалтерські дані, їхні особисті інформації, ця атака була досить така значна і впливова, через яку більше тисячі компаній, як скандинавських, так і американських, вони були змушені закритися після цієї кібератаки. Також не можна не згадати за те, що з початку повномасштабного вторгнення на Україну було спрямовано дуже багато кібернаступів зі сторони російських хакерів, але варто зазначити ефективну роботу підрозділів кіберфахівців української розвідки, які успішно відбивали ці атаки. Також успішно проводиться інформування громадян з приводу інфогігієни, яка, як відомо, є дуже важлива, адже масові маніпуляції емоціями, фальсифікація інформації і негативний вплив взагалі, це все теж є частиною кіберзлочинів. Тому Україна останнім часом дуже активно розвиває свою кіберорієнтовність і вдосконалює регулювання кібервідносин між так званими цифровими громадянами. Як висновок можу сказати, що практика кіберправа скандинавських країн України, вона може відрізнятися в залежності від багатьох чинників, але в обох випадках вона спрямована на захист прав і інтересів людей в інтернеті, а також боротьбу з кіберзлочинністю і кібербезпекою в цілому як такою. Порівнюючи кіберправові системи Скандинавської України, можна визначити, що у них є відмінності. По-перше, в Скандинавії вони є більш прогресивні, мають більш прогресивні національні центри, і які сприяють більшому розслідуванню і притягненню до відповідальності злочинців. У порівнянні з цим Україна все ж таки менш розвинена. По-друге, це кіберправова система Скандинавії базується на принципах гнучкості і швидкості відповіді на кіберзагрози. На відміну в Україні ж від цього законодавчі акти регулюють більше кіберправові відносини, які є дещо більш складними, недостатньо точними, які можуть ускладнювати загальну боротьбу з кіберзлочинністю. І по-третє, це те, що в Скандинавії питання кібербезпеки і загалом кіберзахисту, воно розглядається як більш така складова національної безпеки. В той час, як в Україні це питання ще не набуло як такого рівня усвідомлення цієї важливості і пріоритетності. Тому, як такий висновок можна зробити, що кіберправова система Скандинавії, вона є більш розвинена, більш гнучка і дає можливість краще боротися з кіберзлочинністю. Проте в Україні все ще є потенціал для розвитку кіберправової системи, що вже відбувається, і на сьогодні вона активно працює над вдосконаленням регулювання кіберпростору, але все ж таки для цього ще необхідні додаткові зусилля і увага з боку держави. У мене це все.
Дякуємо вам. Поки ваші колеги формулюють питання, піднімають руки, надаємо слово Антоніні Євгенівні. Прошу.
Добрий день. Дуже цікава доповідь в Андріани. Ну, я вам скажу, що Андріана досить багато підготувала інформації. Я як побачила, <laughs> скільки вона до доповіді підготувала інформації, я кажу, о, то ви, будь ласка, виберіть таке найактуальніше. І я думаю, що, можливо, по тому, що назбирано зараз, так, можна навіть наукову статтю якусь таку невеличку придумати. Так? Тому я думаю, Андріана буде працювати або декілька тоді таких маленьких тест-доповідей, так, тобто розбити це, тому що охопила досить таки величезний об'єкт. Ну, тема складна. Ну, для мене тема складна, тому що це досить таки нове щось, так, воно ще для України тільки зароджується, так, і дуже цікаво було послухати, як ви порівняли саме в скандинавських державах, так? Думаю, що, може, і європейських потім ще порівняєте, ще в якихось інакших, так? Добре, молодець, дуже сподобалось. Дякую.
Так, чи є питання?
Я так бачу, питань немає, тоді питання, певно, буде в мене. Ця тема для мене є доволі цікавою і, скажімо так, не новою. Намагаюся, так би мовити, також досліджувати ці питання, і от в мене іноді складається враження, що от ви на початку своєї доповіді згадували про те, що студентів дуже часто переслідує в інтернеті реклама різних курсів, що навчать бути IT-правником і так далі. А в мене іноді складається враження, що ті, хто ведуть ті курси, вони самі не до кінця розуміють, про що йде мова, так? Найчастіше, коли мова йде про різне IT-право, кіберправо, вони розуміють банально договір про нерозголошення з працівником і договір там про якусь передачу прав інтелектуальної власності. Хоча насправді питання набагато ширше, Андріана нам гарно це описала, тому що дійсно, питання набагато більші, які можуть стосуватися цієї галузі. Ну, а власне, моє питання стосується так, от на ваші відчуття, так, ви багато дослідили, як коректно все-таки назвати право, яке би регулювало ці відносини?
Я думаю, все-таки кіберправо, інтернет-право є досить, вони досить точно пояснюють, про що взагалі буде йтися в цих відносинах. Загалом, я досить багато читала, багато статей, багато доповідей було, і згадувалося те, що кіберправо вважається як галуззю права, хоча дуже багато є протирічивих думок, і багато взагалі думаю, що це і зовсім не галузь права, це тільки суміш різних галузей права. Тому як називати окремо якось інтернет-право, кіберправо, веб-право, всі ці синоніми, я думаю, є досить доречним, тому що воно актуально описує, про що взагалі буде йтися, про які питання воно регулюватиме і які відносини воно регулюватиме. Відповідно, це кібервідносини, інтернет-відносини.
Угу. Добре, дякую. Так, я бачу, питань не з'явилось, тому ми вам будемо дякувати.